З ранньою неділенькою вас! Цей день розпочинаємо о 8, адже в нас дуже багато справ, бо будуть виключати світло. Тому найперше, що роблю, це йду збирати прання і закидати його в машинку. На жаль, встигну попрати сьогодні тільки один разочок, ну а потім йду готувати сніданочок. Далі обов'язково йду заряджати пристрої, які можуть мені знадобитися при відключеннях світла. Це ось така лампа і, звичайно ж, павербанк. Далі ми збираємося на прогулянку, підемо в наш сільський магазинчик за продуктами. І ось ми робимо вам розпаковочку. Купили ми небагато, буквально на 350 гривень. Ярославчик вже їсть смаколики і вже дуже сильно задоволений. Ну а в нас вже відключили світло, тому потрібно підключити роутер до павербанку, щоб нам було хоч трішечки веселіше. Ну, далі складаю речі і ще хочу сьогодні приготувати деруни. Слава Богу, у мене є такий помічник, тому в цьому плані мені вже легше. До того ж світло вже з'явилося. Ось такі дерунці в мене вийшли, дуже-дуже смачні. Ми вже повечеряли і надумали приготувати печиво з такими формочками, які я придбала в Аврорі. Ярослав взагалі був дуже задоволений цим процесом з допомогою мені у виготовленні печива. Ось що у нас вийшло, ставимо в духовочку і випікаємо. Помила голову, посушилася і йдемо їсти печиво із чайком. Ну а під вечір підбиваю всі свої підсумки, всі свої каси, адже в мене і батьківський комітет, і власні свої якісь кошти, тому треба це все ретельно прописати. Ну а я дякую вам, що ви були зараз з нами. До нових зустрічей! Від вас лайк і підписка.